Привіт! В цьому відео ми покажемо, як створити структуру категорій. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Отже, в мене є ось таке дерево каталогу, що розроблено для сайту. Це категорії першого рівня, а в них знаходяться підкатегорії. Таку структуру каталогу я хочу відтворити, і зараз, на прикладі створення однієї головної категорії валізи, я покажу, як це зробити. Як ми бачимо, в цій категорії є 5 підкатегорій. Я створю одну з них, і на цьому прикладі ви зможете створити структуру каталогу на власному сайті. Категорія каталогу – це сторінка в ньому, на якій відображаються товари. Робота з сторінками відбувається в розділі адмінпанелі «Сайт. Сторінки». Тут для вашої зручності вже створені приклади сторінок каталогу та різних інформаційних сторінок, щоб вам було зручніше зорієнтуватись. В адмінпанелі є головна сторінка каталогу. Всі категорії першого рівня повинні їй підпорядковуватись. Отже, щоб створити категорію першого рівня валізи, треба натиснути на плюс біля головної сторінки каталогу. Після цього відкриється вікно створення нової сторінки, в якому потрібно заповнити обов'язкові поля. Заголовок сторінки потрібно заповнити на всіх мовних версіях, в моєму випадку це валізи. Важливо, не використовуйте в назвах розділів каталогу символ слеш, оскільки він використовується як системний роздільник у шляху до дочірніх розділів під час імпорту. Далі йде поле посилання. За замовченням воно сформується автоматично за допомогою транслітерації заголовка після збереження, але ви можете змінити його вручну. Шаблон визначає, які характеристики будуть використовуватися для опису товарів даної категорії. Про створення шаблону детальніше поговоримо в іншому відео. Також про це в нас є текстова інструкція, посилання в описі. Я створив шаблон валізи заздалегідь, обираю його. Зберігаємо сторінку і перевіряємо, як цей розділ відображається в меню каталогу на сайті. Далі, щоб створити дочірню категорію розділу валізи, потрібно натиснути біля нього плюс. Після цього так само відкриється вікно створення нової сторінки, в якому потрібно заповнити обов'язкові поля, про які я розповів раніше. Хочу звернути вашу увагу. В налаштуваннях сторінки є поле «Батьківський розділ», яке показує дочірнім розділом якого розділу є ця сторінка. Завдяки цьому полю ви можете редагувати ієрархію сторінок. Тобто, якщо я захочу, щоб ця сторінка була розділом першого рівня, в цьому полі я оберу каталог. Якщо хочу, щоб ця сторінка була під розділом іншої сторінки, обираю її. В моєму випадку це валізи. Заповнюємо заголовок сторінки на всіх мовних версіях. Валізи маленькі. Тепер самостійно заповнюю посилання І обираю шаблон. Зверніть увагу, що шаблон обов'язково потрібно встановити і для категорії першого рівня, і для її підкатегорій. За виключенням дуже рідких випадків, в них має бути один шаблон, адже від шаблону залежить, які характеристики будуть доступні для товарів цього розділу. Якщо хоча б у однієї підкатегорії шаблон буде відрізнятись, то в основній категорії буде неможливо налаштувати фільтри за характеристиками, окрім системних – бренд, колір тощо. Зберігаємо сторінку. Для категорії є ще багато налаштувань, але про них ми розкажемо в інших інструкціях. Так само можна створити і інші рівні вкладеності, але майте на увазі, що в меню десктопної версії будуть відображатись лише підкатегорії до третього рівня включно. Я створю ще 4 підкатегорії для сторінки валізи, і після цього мені залишиться перевірити, як вони виглядають на сайті, а вам створити свою структуру каталогу. Перед створенням розділів добре продумайте структуру каталогу та шаблони, які ви будете використовувати. Адже якщо у категорії вже встановлено товарний шаблон і завантажені дані товарів, то заміна товарного шаблону призведе до втрати значень характеристик товарів. Щоб видалити категорію, треба натиснути на іконку корзини. Якщо у категорії є підкатегорії, спочатку треба видалити підкатегорії, а потім саму категорію. Важливо! Перед видаленням категорії потрібно видалити або перенести всі товари з цієї категорії та її підкатегорії в іншу. Якщо цього не зробити, ці товари не матимуть категорії в системі, що може призвести до некоректної роботи вашого сайту. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі під відео.